Вітаю на каналі Автотоп. Сьогодні з вами Іван та Олександр. І нарешті ми показуємо ті автомобілі, які в нас є на переоформленні, тому що останнім часом ми більше показуємо ті автомобілі, які нібито є в продажу. А вам же ж цікаво, які ж все ж таки автомобілі ми знаходимо. Якщо дійсно цікаво, то обов'язково підпишіться, підпишіться на нашу групу в Фейсбуці, Інстаграм, і саме там кожного дня ми розміщуємо ті автомобілі, які є у нас на переоформлення. А на переоформлення, якщо ми не беремо, звичайно, автомобілі Renault, які у нас ще найчастіше автомобілі на переоформлення? Це, звичайно, джипи. Чому? Тому що це надійний, в першу чергу, і красивий кросовер. І саме тому нам замовляють ренегати, замовляють компаси і Черокі. Крім того, що ми знаходимо ці автомобілі за послугою під ключ в Україні, як, наприклад, оцей екземпляр, що стоїть позаду мене, так і ми ці автомобілі привозимо з США. І буквально деякий час тому для нашого замовника ми придбали на страховому аукціоні Копарт чудовий автомобіль з цілою безпекою, автомобіль в класній комплектації. Це популярний Cherokee рестайлінговий з двигуном два і чотири по дуже хорошій ціні. А точніше, на аукціоні ми його купили за п'ять тисяч сімсот доларів, і попередньо на сьогоднішній день цей автомобіль приїжджає близько чотирнадцяти тисяч доларів в Україну, звичайно, без ремонту. А коли автомобіль прибуде сюди в Київ, ми його відремонтуємо і вже також обов'язково покажемо на відео, як ми передаємо цей автомобіль замовнику. Але давайте ближче до суті. І сьогодні в нас на переоформленні в Києві автомобіль, який ми шукали під ключ, Компас. Хоча я скажу тобі, що шукали ми інший джип, а точніше джип Ренегат. І передивились для наших замовників дійсно ми багато варіантів. І якщо ви в принципі зайдете на Авторія та подивитесь, скільки продається загалом ренегатів по Києву, то загальна кількість буде близько сорока штук. І нібито вибрати є з чого. Але коли доходиш до огляду цих автомобілів, виявляється, що а, в автомобіля може бути шпакльований дах, при цьому вартість його буде близько п'ятнадцяти тисяч доларів. Ось такий, до речі, автомобіль.
Ренегат восемнадцатого года после града. Значит, стекло лобовое было поменяно э, в двадцать первом году. Бенсон, но это не Китай, это хорошее стекло стоит тут. По верху крыши пескоструйчики. Вроде бы такого ничего я тоже не вижу. Крыша, ой, делалась, но без покраски не обошлось, так как возле ребер жесткости невозможно было вытянуть без покраски. Переход на арочку семьдесят два. Ну, крыло дулось, как я показывал, такая тяточка небольшая. И тут вот с шпаклевочкой вот где-то вот по эту пору. Вот это все есть.
Ми оглядали буквально декілька днів тому. Автомобіль нібито після мінімальних пошкоджень градом в США. Капот при цьому йому поміняли, а з криші вирішили сильно не заморачувалися і просто її зашпаклювали. Також певний час тому ми оглядали автомобіль дев'ятнадцятого року в Рівному. Досить непогана за нього ціна була, чотирнадцять шістсот п'ятдесят його була ціна з пробігом п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. І цей автомобіль ми оглядали в місті Рівне, і що ми побачили, те, що, як правило, є на американських автомобілях. Це неякісний ремонт. Хотів показати вам підкапотний простір, але виникли проблеми з тим, що капот просто не відкривається. Ось, будь ласка, тяну. І спробую відкрити капот, і він просто не відкривається, не піддається. Тобто у нас десь заїдає замок капота. Ну, по правій стороні картина трошки краща, зазорчик трошки кращий, але все рівно не так, як то має бути. Ну, якщо поглянути сюди, то також відразу помітно, що тут не все відразу вийшло. Якось так. А, і е, інтеркулер у нас. Інтеркулер теж дуже цікавий. Ось так він виглядає, бачите? По суті, абсолютно не виставлені зазори, пензликом пофарбовані елементи кузова, але при цьому всього, що цей автомобіль, Саша, він проданий відразу, в принципі, тому що воно все продається.
Ну, воно все продане з того, що ми дивимося, підбираємо, воно все продане, як завжди, знаєш, типа, ну, не хочу ображати людей, але на кожен товар є свій.
На кожен товар є свій покупець абсолютно точно, тому що немає якихось, знаєш, таких чітких критеріїв, чи варто купувати той чи інший автомобіль, чи має він справедливу ціну, чи має він несправедливу ціну. Ми вже як з тобою розбираємося, ми і привозимо ці машини з США, і вже багато років займаємось підбором в Україні цих автомобілів, ми можемо дійсно зорієнтуватися. І коли ми дивимося на цей екземпляр, який ми підібрали для наших замовників, то дійсно тут дуже круте співвідношення ціни якості. І я б, ну, однозначно почекав би цей автомобіль, і якщо ми навіть порівнюємо його з популярними ренегатами, які навіть можуть бути трошки дешевше, то мені здається, що Компас – це набагато а, цікавіший варіант. Чому? Тому що автомобіль, по-перше, у нас більший, це середньорозмірний кросовер, а не як у випадку ренегатом, це компактний кросовер. І автомобіль у нас, а, крім тих характеристик базових, які він має, він має ще й дуже хорошу комплектацію. Хоча це Latitude, це автомобіль з повним приводом, це автомобіль без ключовим доступом, і те, що рідко дуже буває по компасам, автомобіль з сервоприводом кришки багажника. Крім цього всього, автомобіля великі вісімнадцять диски. Звичайно, в салоні у нас комбіновані сидіння з, з великим екраном. Автомобіль укомплектований, звичайно, кнопкою старт-стоп, двохзонним клімат-контролем, великим екраном і багатьма-багатьма іншими функціями. Як бачиш, при цьому абсолютно стан нового автомобіля. Чому? Тому що пробіг цього автомобіля вісімдесят тисяч кілометрів. І, звичайно, Чому варто купити було цей автомобіль? Він мав, на відміну від більшості американських битків, мінімальне пошкодження. Як ти знаєш, при мінімальному навіть фронтальному пошкодженню у джипів, компасів стріляє завжди фронтальна безпека. У цього ж автомобіля фронтальна безпека абсолютно ціла. І то я вже не кажу, що автомобіль продається у нас з двома комплектами коліс, і якщо б чисто суб'єктивно, дуже приємний у нього колір. Такий асфальт, дійсно дуже практичний, практичний колір. Якщо ж ми говоримо в загальному, порівнюючи цей автомобіль з Ренегатом, наприклад, то, звичайно, тут трошки більше у нас місця на задньому сидінні. Зараз там у нас розмістилися колеса від цього автомобіля. І у нас е, більший е, багажник. Зараз ключика немає, тому сервопривід у нас не спрацює. Ні, спрацьовує. Е, сервопривід, колеса, все поміщається. От. Е, загалом, загалом ситуацію на е, ринку ти знаєш. Тобто автомобілі не їдуть в тій кількості, як вони їхали до того з США. Тому що автомобілі раніше, як ви знаєте, їхали через Одесу, зараз вони прямують через Литву. У нас виросла доставка, відповідно, морем, виросла доставка по суші, тому що з Литви автомобіль ще сюди якось треба доставити. Це все накладується на вартість автомобіля. І привезти на сьогоднішній день ось такий компас, в такій комплектації, з таким пробігом, ну, буде дуже і дуже важко, напевно.
Що буде важко? Якщо розорваний купити, то не буде важко.
Да, звичайно, якщо ти береш автомобіль з стріляною безпекою, з кривими лонжеронами, які треба буде потім відрізати, їх приварювати, там, де немає радіаторів, і, все, і ти будеш їх ставити китайські і все таке інше, комплектувати автомобіль китайськими запчастинами. До речі, у нас тут по оригіналу зібраний автомобіль, крім того, що у нас фари Тайвань, ну вони просто, ну насправді, якщо ми порівнюємо з оригінальними фарами компасу, вони не гірші, а то і краще, тому що вони, по-перше, що більш естетично круто виглядають, і вони відкалібровані.
Ну, люди, які їздять на компасі, вони зрозуміють, що на компасі фари світять ну, досить таки погано.
Ну, як на всіх американцях, будемо говорити відверто. Тут же автомобіль, зверни увагу, по зазорам абсолютно ідеально все виставлено, автомобіль без піскоструя, автомобіль ідеально відремонтований. В автомобіля був зроблений розвал, і автомобіль, що головне, ми максимально детально перевірили. От, до речі, навіть вчора у нас були, був комплекс перевірок по цьому автомобілю. Зверніть увагу, як ми перевіряли повний привід на цьому автомобілі, тому що машинка у нас повнопривідна.
О, вот це друге діло.
Ну, виїхала.
О. Сейчас выставляем самый тяжелый тест для машины. Это... Оп, оч! Чуть-чуть назад. О, стало.
Що там, режим грязь? Чуть-чуть руль вправо, чуть-чуть. Чуть-чуть отак, да. Просто.
Пробуем. Не, это ему тяжело.
Загруз.
Да. Не.
А ну пробуй другий режим.
Другий режим какой-то.
Все, пошло смещение, лучше съезжать. Так, сейчас у нас получается задние колеса полностью на катках, а передние, переднее одно. И пробуем выезжать. Это антибукс отключ... Это он тушит его. Не разреш... На передке вышел отлично. Сіли проїхатись на машині. Поки що нарікання ніяких не чую по машині.
Ну, сейчас все проїдемося по ямам.
Да, да, сейчас по ямочкам проскочим. Русифицированный полностью, да, получается? Под...
Ні, ні, вообще нічого не трогали.
Не, я имею в виду, километры стоят, не мили ж уже по спидометру кило.
Даже вам не скажу. Ну, вона на англійській, це точно.
Не, понятно, да-да-да. Я просто температуры смотрю в градусах, уже не в фаренгейтах такого.
Угу. Расход, кстати, на її приятний.
Сколько?
Дивіться, у мене все виходить одинадцять літрів. Ось я проїхав сімсот, це бак викатав, одинадцять літрів вийшло.
Угу.
Це, можна сказати, е, город частично траса.
То есть это смешанный получается, одиннадцать литров, да.
Да, да.
Забув сказати, що наше сидіння ще водія з електроприводом, насправді. І загалом, коли ми сидимо в салоні, дійсно автомобіль якісно дуже зібраний. Ну, хто хоча б раз був знайомий і сидів в цьому автомобілі, обов'язково відмічає, що дійсно непогана шумоізоляція, високого рівня оздоблювальні матеріали по сидінням, по торпедо, пластик на високому рівні, і загалом він, ну, приємно виглядає. Коли ми говоримо про технічну частину автомобіля, то, звичайно, тут окремо варто сказати в порівнянні з конкурентами цієї машинки, те, що купуючи цей автомобіль, чи навіть Renegade, чи Cherokee, ви завжди будете впевнені в тому, що дев'ятиступеневий Z F вас ніколи не підведе, якщо ви будете хоча б колись міняти там масло. І на двигун два і чотири ви завжди можете при бажанні встановити газове обладнання, вартість якого там від шістсот до вісімсот доларів, дивлячись, яку компанію ви оберете. І при цьому вам не треба буде там кожні тридцять тисяч заїжджати на регулювання клапанів. Все, що може бути по двигуну, це легкі якісь запотівання, які дуже швидко а, можна прибрати за допомогою там зміни просто резиночок, ущільнювачів і таке інше. А невелике кермо, дуже зручна посадка з хорошою боковою підтримкою по сидінням. І в своєму бюджеті, а цей автомобіль ми придбали, знайшли точніше для нашого замовника по ціні шістнадцять тисяч доларів з повним приводом в такій комплектації. Мені здається, що це шикарно. Це один з найкращих кросоверів на сьогоднішній день. Що ти загалом скажеш?
Ну, я скажу, що ще треба е, доповнити, що комплекту... ці автомобілі, саме ці автомобілі Cherokee теж доукомплектовувалися якби з заводу по бажанню клієнта, коли машина куплялася. Допустим, цей монітор, він міг би бути більший.
Так само тут у нас так само йде ще клімат-контроль, повний привід. До речі, на повному приводі цей автомобіль досить гарно держить дорогу.
Так, замовник нас питав стосовно повного приводу, як ним користуватися. І якщо, наприклад, ти потрапляєш в десь складні умови, грязь, сніг чи пісок, тут, відповідно, ти можеш вибрати так, заблокувавши повне, муфту повного приводу.
Чотири положення.
Вона тут, як ми знаємо, електромагнітна та підключається або за вимогою, або автоматично при проскальзуванні передніх колес. Коли ми рухаємось в одному із таких режимів, ми можемо за допомогою коробка у нас тип, з функцією Tiptronic виставити будь-яку передачу, яку потрібно, там перша, друга, і відповідно цей автомобіль дійсно дуже непогано справляється з бездоріжжям.
Ну, головне не перегрівати масло в коробці.
<laughs> Ну, загалом, да, ну дивись, ну, загалом ми маємо розуміти, що в основному повний привід комплектується для цих автомобілів в першу чергу для безпеки на трасі, на вологій дорозі, наприклад.
<laughs> Тому що зет еф може вийти з чату.
Але джипи, на відміну від Мазди, звичайно, роблять отакі опції для того, щоб ви могли виїхати на рибалку, на полювання в якісь не дуже складні умови, звичайно. О, тому це дуже великий плюс по джипу. От. І що варто сказати по, по загальним характеристикам, то, що ти правильно сказав, доукомплектовували часто ці автомобілі. Тут у нас встановлені диски більшого його розміру, саме вісімнадцять, зазвичай на Latitude йдуть сімнадцять диски. За ту саму електрокришку я сказав, і за безключовий доступ, це дуже зручна функція насправді, також я сказав. А не сказав я за автоматичний запуск, який, до речі, якщо раптом ви не отримали в своєму джипі, його насправді, як і по Доджу, його можна прошити, замінивши ключик.
Ну, прошивка, да, оболочка ключа і все, на цьому все закінчується.
Дуже зручна функція, тому що взимку ти можеш цей автомобіль, це дуже кайфова функція, да, ти взимку можеш цей автомобіль прогріти, відповідно, а літом так само запустивши в автомобіль, ти можеш охолодити салон, і це, ну, дійсно зручно насправді.
Це кайфова функція, незвична. Це...
І вже їхати на прогрітому двигуні чи охолодженому салоні, як кому буде зручно. От. Підсумовуючи свою доповідь, можна сказати, що дійсно знайшли ми дуже толковий автомобіль в крутому кольорі, в крутій комплектації і по дуже солодкій ціні. Тому що загалом, якщо ми поглянемо, то середня ціна на такі автомобілі в такій комплектації і з таким пробігом, що важливо, стартують близько сімнадцяти з половиною тисяч доларів. Тут же автомобіль повністю хазяйки, якісно відновлений, на відміну від тих варіантів, які ми переглядали, переглядали до цього. Тому що дійсно, ну, буває дуже непоганий автомобіль, який мав невелике пошкодження, гарну комплектацію, невисоку ціну. От ми буквально декілька днів тому оглядали такий автомобіль в Броварах червоного кольору, ти пам'ятаєш.
Ренегат, пятнадцатый год. Стекло лобовое менялось еще в Штатах. девятнадцатого года стоит монопар по оригиналам. Все бирочки на месте. Уплотнитель норм. Не затягано ничего, карта в хорошем состоянии. Дверь красилась в Штатах. сто семьдесят семь, сто семьдесят семь. Все передачки работают, ручник держит, все это проверили. Сенсорная родная магнитола. Включили компрессор кондиционера, начал пищать сразу на, на ремнях.
Скорее всего, заклинил э, шкив компрессора именно на включение, на, не может включиться.
От все по автомобілю ніби непогано, також там, здається, була ціла безпека, але от такі от дрібниці, от, що м, треба просто міняти компресор кондиціонера. Нібито нічого глобального, так, людина і на це поступається, але хочеться, коли віддаєш <laughs> машину замовнику, щоб потім замовник не колупався з цим компресором кондиціонера. Ну, поясню, того, що при фронтальному ударі були зміщені а, трубки, які підводять фріон до компресора. Відповідно, там були розриви, їх там трошки неякісно попаяли, і, відповідно, по-хорошому треба міняти зараз компресор по факту, тому що він заклинивший, і міняти ці трубки. Нібито не глобальна проблема, але е, не дуже приємна, скажімо так. По цьому ж конкретному варіанту робити абсолютно нічого не потрібно. Тут замінені масла в коробці, в е, двигуні, повністю автомобіль обслужений і нічого не потрібно з ним робити. Зараз ми чекаємо номера техпаспорт, і наші замовники їдуть прямо вже завтра в подорож на своєму новому автомобілі. Тому така невелика історія. Якщо ви плануєте привезти для себе джип або ж зі Штатів, або знайти його тут, то, звичайно, ми в тому вам допоможемо і будемо тому раді.
Зараз автомобіль заїжджає. Це той автомобіль, який ми перевіряли на авторинку. Зараз його будуть перевіряти ще раз. Клієнт захотів, щоб і комп'ютером перевірили, і перевірили на ямі. Так, і ось так автомобіль перевіряють зараз. Знизу. Ось так це все плюс-мінус виглядає. Автомобіль зараз перевіряють по ходовій частині, на частині на підтікання двигун. Повністю все передню ходову і задню ходову теж будуть перевіряти. Так, ну що ж, друзі, зараз біля С Т О перевірили автомобіль на С Т О і зараз ще переговорили з клієнтом, будемо його забирати. Автомобіль коштував п'ятнадцять шістсот доларів, забираємо за п'ятнадцять сто, а зараз ще, я думаю, соточку виб'ємо. Ось такий компас сьогодні ми купили на київському авторинку. Як бачимо, автомобілі є, і сьогодні ще один автомобіль зараз будемо перевіряти. Так, у нас на перевірці ще один компас, це у нас чисто вісімнадцятий рік, в гарній комплектації, в Limited. Газ, бензин два і чотири. Ось так він виглядає. Його вже попередньо перевірили, на сьогодні домовились на С Т О. І зараз будемо ще перевіряти на С Т О. Пробіг у автомобіля вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Невелике пошкодження було, у нас підкрас е, ліве крилишко, ліва дверка, стій, стійка нормально, нічого не красилось, не шпаклювалось. Зараз будемо його перевіряти понизу. Так, ось так проходить процес перевірки. Зараз так само наш співробітник попереду перевіряє разом з майстром Частину.
Пускайте.
Позаду виглядає все як новеньке.
Рулем коротко и быстро.
Ну і сімдесят п'ять тисяч пробігу тут повинно так все виглядати.
Рулем подергайте коротко и быстро. Еще, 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 хор, еще, хорош. Все, нейтралка, пускайте тормоз, хай робить. Держіть тормоз тепер. Так, амортизатори сухі, по салінблоках, по поперечних вопросів нема, по продольних немає. Редуктор, сальники. Ну, таке колись, бачите, давно-давно, наверное, давануло, але зараз немає.
Угу.
Передній сальник теж по шву не тече.
Угу.
Пильники на приводах цілі, подушки цілі. В принципі, питань більш немає.
Угу. Так, ну що ж, друзі, ось такі покупки купили на цій неділі два компаса. Перший — це компас комплектації Latitude. Ми, він стояв по ціннику п'ятнадцять шістсот доларів, забрали його за п'ятнадцять сто. Це досить така низька ціна для кросовера. два і чотири газ бензин. Теж ми перевірили е, даний автомобіль на Рекарі. Він був знайдений на авторинку в Києві. Продавав його власник, реально власник, він уже переоформлений. І сьогодні ще один е, джип Компас комплектації Limited за ціною дев'ятнадцять п'ятсот доларів. Е, Людина неохоче торгувалася. Ну, тут, розумієте, як вам сказати, хтось хоче дешевше, хтось хоче дорожче, хтось хоче віддати більше коштів за автомобіль, хтось планує менше, але якщо реально автомобіль з мінімальними пошкодженнями і він відремонтований якісно, з оригінальних запчастин, по ньому немає ніяких питань, з мінімальним пробігом, він завжди буде коштувати нормальних грошей. Тобто на цьому компасі, що ви тільки що бачили, ми сторгували всього двісті доларів. І то він не сильно охоче торгувався, бо що каже, я буду на ньому сам їздити, мені в принципі пофігу, продам його чи не продам. Тобто ось такого плану. Ще один компас у нас куплений, реально класний ремонт, машина візуально дуже якісно виглядає. Він буде переоформлюватися через неділю, того що власник не може. Тобто, бачите, якісь такі нюанси, вони завжди є. Тут треба враховувати, що в кожного є якісь справи, але все-таки домовляємось, переоформлюємо, купляємо гарні автомобілі. На цій неділі ще купили ще три автомобілі, але про них розповім, розповім вам е, чуть пізніше. Не забудьте поставити великий палець вверх, прокоментувати відос, обов'язково підписатися на канал. Всім гарного дня, ми погнали працювати для вас далі.